Я налаштований легко оптимістично. Чому? Тому що все ж таки, незважаючи на те, що це продовження війни, але все ж таки Трампу вдалося досягнути величезних змін в загальному політичному трекові. За чотири місяці, менше навіть чотири місяці, коли, які пройшли з інаугурації Трампа, ми бачимо, що Трампу вдалося змінити наратив публічний, політичний, з, який раніше домінував війна до переможного кінця, домінував по обидві сторони від лінії фронту. І в Європі, і в Україні, і в Росії. Сьогодні це наратив переговорів. Трампу вдалося примусити фактично сторони розпочати прямі переговори, які важливі у будь-якому разі для е, врегулювання. І ситуація в Стамбулі, на мою думку, показує, що без США врегулювати це питання неможливо. Саме важливе, що прозвучало на, на даний момент, це те, що Трамп, а потім Рубіо повторили, що е, ну, Трамп сказав, що Путін не приїхав, тому що мене там немає. Трамп фактично прийняв, ну, для української аудиторії це звучить як виправдання Путіна. От було нічого страшного, що він не приїхав. Але це насправді трошечки інше. З американської точки зору це означає, я, я розумію, що без мене це не вирішити. Тому, якщо ми хочемо це вирішити, мені треба включатися в цей процес. Рубіо фактично це повторив. Я думаю, ми стали надзвичайно близькими до зустрічі, прямої зустрічі між Путіним і Трампом. І лише ця зустріч і взаємні поступки між Росією і США, не між Росією і Україною. Тому що ті вимоги, які висувала Росія до України в частині завершення війни, вони лише на тридцять відсотків стосуються України. На сімдесят відсотків не стосуються Європейського Союзу, НАТО і США. Санкції, безпека, бази, розділ зон впливу, ракети, все це, все це не до України. Все це не Україна, не україно-російські стосунки. Я думаю, що лише за рахунок взаємних поступок між Росією і США, а потім вже імплементації цих угод на рівні Україна, Росія, на рівні Україна, США, Європейський Союз, можна досягнути прориву в переговорах і завершення війни. Зміни досягнуті суттєві, поки що інформаційні, політичні. Ми знаходимося в такому торгівельному процесі, навіть не дипломатичному, торгівельному процесі, хоча цей процес не буде швидкий. Війна триває десь більше десяти років уже, і завершити її за, за кілька раундів переговорів, навіть під шаленим тиском з боку США, буде неможливо. Крім того, США треба взяти на себе відповідальність, я вважаю. І не віртуальну чи ритуальну відповідальність в плані риторики, в плані організації якихось заходів, а США мають стати частиною, формальною частиною майбутньої угоди, мирної угоди. Тому що без ролі США е, і без поступок з боку США стосовно Москви, а Москви стосовно США, е, досягнути стабільного миру буде неможливо.